Ура! Альтсезон! Індекс альтсезону знаходиться на відмітці 80. Ми будемо всі багаті! Ура! Ну що, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику поговоримо, що відбувається на ринку. Поділюся з вами своїми думками, покажу вам деякі цікаві графіки, закономірності, розглянемо графік золота, розглянемо графік біткоїна, покажу, наведу вам аргументи, чому біткоін в цьому циклі піде в параболу, покажу цікаві закономірності, розглянемо, що відбувається на графіку альткоїнів і також подивимося, чи будуть в нас ще корекції найближчим часом. Поділюся загалом своїми думками по ринку і розглянемо також деякі альткоїни. Перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, переходимо до ось такого сайта. Він називається Crypto Bubbles. Він нам показує, які монети росли за останній місяць, за останній тиждень. Тобто ми бачимо з вами результат. Результат, як завжди, друзі, росте все те, окрім того, що знаходиться в нас в портфелі. Класика жанру. Бачимо, що якісь шитки ростуть, а те, що ми з вами накупили, фундаментал, як ми вважаємо, так ось ці старкнети, зекасинки і інші проекти, вони просто валяються на дні, нікому не потрібні. І ось це сміття, друзі, яке у вас зараз в портфелі знаходиться, ось цей типу фундаментал, для нього прийде свій час. І, до речі, не задавалися собі думкою, чому ось ці всякі різні шитки ростуть, а ваші проекти у портфелях, вони не показують ніякого росту. Досить цікаве запитання, так? Я думаю, ви, якщо подумаєте, знайдете собі відповідь. Переходимо давайте далі до цікавого графіка. Я хочу почати з графіка золота, розповісти вам закономірності, подивитися на історію, показати вам одні й ті самі фрактали, які повторюються вже із цикла в цикл. І також потім перейдемо до біткоїна, я скажу, яка там локальна ситуація може бути і коли в нас там вже сформується на кінець то дно по біткоїну і також по альткоїну. Дивіться, друзі, це в нас графік золота за недільний таймфрейм, за всю історію з 2080 року. І ми з вами бачили тут деякі цікаві точки. Це в нас не логарифмічний графік, тобто це в нас звичайний. Якщо проведемо трендову лінію, ми побачимо, що є у золота деякі такі пікові значення. Раніше це було 800 пунктів, потім у нас у 2012 році було 2000 пунктів. Так, ось тут ставимо відміточку. І сьогодні ми бачимо з вами, що золото вже пробило ось цю трендову лінію, тобто ось ця трендова лінія така глобальна. Давайте я її зроблю більш такою жирнішою. Подивіться уважно, що відбулося ось тут під час пробиття цієї трендової лінії. Золото, воно досить довгий час перенакопичувалося, набиралося сили, я так скажу, моя така думка, так? Біля пробиття трендової лінії воно також тут мало деяке накопичення. І зараз воно, як бачите, пішло в параболічний рух. Так, тобто бачимо, що парабола по золоту вже йде. І парабола по біткоїну, друзі, це лише питання часу. Так, зараз ми до біткоїна перейдемо, але хочу ще вам показати деяку цікаву закономірність на графіку золота. Дивіться, в своїх попередніх відео я також розповідав, що по золоту була чашка з ручкою. Ось ця чашка з ручкою прям ідентично сьогодні повторюється на графіку альткоїнів, друзі. І просто потрібно закрити очі, щоб це все не бачити. Так, я вам показую, що в цьому циклі альткоїни просто всіх здивують. Вони просто розірвуть ринок і зроблять таке фомо, таку жадібність, якої ще ніколи не було. Так, будьте просто готові до цього всього.
І дивіться, я вам покажу по графіку золота, що відбувається. Тут була фігура чашка з ручкою, ось тут, так, і потенціал цієї фігури на логарифмічному графікові це приблизно діапазон 3800-4000 доларів за унцію золота. Сьогодні вже бачите, знову відміточки в нас ідуть. До речі, ось тут локально, якщо подивитися, на денному таймфреймі я показував, що тут також фігура трикутник формувалася, таке перенакопичення. Зазвичай воно формується перед кінцевим імпульсом, і в даному випадку ось цей потенціал якраз співпадає з рівнем 3900, 3800 по даному графікові, так, тобто по даній структурі. А якщо глобально подивитися на чашку з ручкою, то ось цей потенціал, друзі, вихід з цієї чашки, це приблизно ось тут знаходиться, так, тобто в районі 3800-4000 пунктів. Це що стосується взагалі золота. І, звичайно, таке цікаве запитання: що ж буде, коли золото почне коректуватися? Друзі, ну ви самі маєте розуміти, що коли корекція до золота підходить, це означає, що куди же ж кошти мають йти, так, а куди вони підуть? Звичайно, підуть в більш ризиковані активи. Переходимо до ще цікавого індекса. Це у нас йде індекс Russell 2000. Я думаю, ви вже не від одного блогера чули за це все, так, і показували вам також цікаві закономірності. І цей індекс позначає нас маленько капіталізовані взагалі компанії, тобто це те саме, як альткоїни в криптовалютному ринку, тільки це у фондовому ринку. І досить часто, друзі, коли індекс пробиває свої максимальні значення, тобто була в нього там корекція, перенакопичення, як тільки пробиваються максимальні значення, це означає, що інтерес з'являється до високоризикованих активів. І цей інтерес також співпадає, досить часто співпадає тоді, коли в нас ростуть альткоїни. Досить цікава закономірність. Так от, друзі, давайте повертатися сюди, до цього графіка, я вам також це вже раніше показував, розповідав. Коли в нас в грудні 24-го року, ви пам'ятаєте, який був наратив, який був настрій, і було трошечки FOMO, так? Але це ще не той альтсезон, який ви собі могли уявити. Новачки думають, що вони там попали на самих хаях, купили, повірте, друзі, це ще не хаї, які були в 24-му році, то лише тільки був розігрів. І ось ці хаї, як бачите, формувалися також, пробиття максимальних значень було також в кінці 24-го року. Співпадіння? Не думаю, так? І сьогодні ми з вами підходимо потихесенько, потихесенько підходимо до цих значень. І коли ми будемо пробивати, звичайно, ці значення, це просто означає те, що крупні гравці, тобто великі кошти, заходять також в високоризиковані активи. Самий простий, самий цікавий такий індикатор, який також себе не раз відпрацював на історії. Ми це все, звичайно, вже бачили, як було раніше, так. Звичайно, це все не гарантує, що в цьому циклі так само повториться, але, друзі, ну ми просто бачимо закономірності, бачимо статистику, так, і чому б йому не повторитися знову в цьому циклі. І здається, що цей раз буде все інакше, а чому б йому бути все інакше, якщо одне й те саме повторюється із цикла в цикл? Просто, можливо, по таймінгу трошки не співпадає, так як всі альтсезон чекали ще рік назад, а його немає. Ну, можливо, це співпаде також якраз із зниженням відсоткової ставки, так само, як це було в попередньому циклі. Також було зниження відсоткової ставки під час коронавіруса і одразу полетіли в космос. Тому, друзі, можливо, в цьому циклі також ми побачимо зниження відсоткової ставки, основне, і вже побачимо також прилив, основний притік ліквідності в альткоїни. Хоча він уже сьогодні відбувається. Ми це з вами бачимо по висококапіталізованих альткоїнах, такі як BNB, Tron, Solana, це все прекрасно вже сьогодні спостерігається. Так от, друзі, ми ось тут з вами знаходимося так само Як знаходимося по капіталізації альткоїнів. Я вам зараз також покажу цей графік, там також цікава закономірність. Переходимо давайте до біткоїна, переходимо до біточка, я вам покажу знову ж ту саму структуру. Одне й те саме, тільки активи трошки інакші. По біткоїну знову те саме, таке саме, як і на золотові, друзі. У 2021 році було у нас підтримка, був супротив, ось тут у 2017 році супротив. І сьогодні в цьому циклі також ми з вами підійшли до ось цих хаїв. Я вам скажу так, друзі, трендові лінії, вони не завжди будуть відпрацьовувати. Рано чи пізно вони пробиваються. Питання лише часу, коли воно це відбудеться. Ось це прискорення. І прискорення, коли почне відбуватися по біткоїну, звичайно, всі тоді вже почнуть перевзуватися і розповідати, що в цей раз дійсно все інакше, в цей раз дійсно біткоін у нас піде там на 300, на 500 тисяч доларів. Але я вам сьогодні вже розповідаю це зараз, коли він ще коштує 115, не тоді, коли він буде коштувати там 400, 500 тисяч доларів. Я вам зараз це розповідаю. Структура ідентично повторюється, як на золотові. І це лише, мабуть, питання часу, чи він повторить взагалі цю структуру, чи ні. І коли золото, досить велика ймовірність є, друзі, коли золото досягне своїх пікових значень і почне вже свій корекційний рух, піде в корекцію. Буде таке, що золото піде в корекцію, а біток в цей час піде в параболу свою. Може цілком таке відбутися. Тому, знову ж таки, я вам про це також розповідав, коли ми підключимо просто графік до золота, бітка до золота. Я вам давайте це зараз зроблю в реальному часі. Уже це також не один раз розповідав. Давайте це все підключимо. Я вам навіть показував, коли відбувається альтсезон. Дивіться, на логарифмічному графікові одне й те саме з цикла в цикл. Коли в нас біткоін до золота починає рости, починає пробивати свої максимальні значення, іде в параболу, саме в цей проміжок часу відбувається альтсезон. Це 2017-2018 рік. Так само це було в 2020 році, друзі. Біточок до золота пробиває своє максимальне значення. І ось цей весь проміжок часу, ось це все в нас альтсезон, друзі. Ось цей проміжок часу, коли біток відносно золота починає рости, а він росте тоді, коли золото або стоїть на місці, або коректується, а біткоін росте в цей час, так, тобто, думаю, закономірність ви і так розумієте. І ми бачимо з вами притік ліквідності в альткоїни, так, тобто притік ліквідності в високоризиковані активи. І сьогодні з вами ми те саме бачимо, друзі. Знову підійшли до максимальних значень, також у 2024 році бачили таке фейк пробиття, <laughs> можна сказати, так, побачили корекцію, тобто, знову ж таки, всіх розчарували, всіх висадили, і зараз ми знову підходимо до максимальних значень. То в мене питання, друзі, що буде далі? Буде далі ось така ситуація, чи скоріше відбудеться ось така ситуація? Ось це вже вибір залежить тільки від вас, так, яку сторону прийняти і на яку ставку, на який сценарій зробити свою ставку. Це залежить тільки від вас. Я особисто кажу, що я роблю ставку на те, як було раніше, на ось цю ставку, так що біточок до золота покаже свій основний ріст. Відповідно до пробиття максимальних значень, як бачите, в нас ось тут залишилося небагато. Тобто ми з вами підходили, ось буквально недавно підходили знов до максимальних значень. Як тільки ми проб'ємо їх ось тут, ви побачите одразу досить гарне потепління на своїх криптогаманцях. Тому, знову ж таки, будемо це все спостерігати в реальному часі.
Знову хочу нагадати, друзі, що воно не зобов'язує нам повторитися ідеально все, по таймінгу особливо. Бачимо, що в цей раз знадобилося трошки більше часу на це все, на реалізацію цієї структури. І поведінка активів, вона повторюється із цикла в цикл, одне й те саме. І, звичайно, мало хто зараз очікує взагалі там якусь параболу по біткоїну, ніхто його, навіть більшість ритейл, тобто ми з вами не очікуємо, що біток може в цьому циклі коштувати там 300-500 тисяч доларів. Скажи таку думку, люди просто будуть крутити у віска, думати, що ти якийсь бред розповідаєш. Отже, глобальний сценарій по біткоїну я вам сказав, і давайте зараз перейдемо до більш локального сценарія, підключимо денний таймфрейм, я вам поясню свої очікування по біткоїну, що може відбутися, більш негативний сценарій, більш позитивний сценарій. Давайте перейдемо сюди. Дивіться, друзі, я вам розповідав в попередніх відосах досить часто, коли ми проведемо, наприклад, там 50 і 200, так, це у нас ось тут синя і жовта лінія, як бачите, давайте підключимо ось так. То синя лінія — це у нас 200, і жовта лінія — це у нас 50. І досить часто, як бачите, біткоін, він нижче синьої спускається, і це таке умовне дно формується. Так само це було ось тут в цьому діапазоні по біточку, так само це було ось тут по біточку в цьому діапазоні. І наразі в нас синій діапазон, синя лінія, це буде приблизно 105 тисяч доларів за біткоін. Так, тобто, коли ми з вами побачимо падіння в цей діапазон, тест синьої лінії, це буде прекрасний діапазон, щоб купити або біткоін, або альткоїни, докупити, усереднити, хто взагалі вірить, продовжує вірити в ріст, це для вас будуть гарні діапазони. Також, якщо ми підключимо індикатор RSI, самий простий, самий той, який відпрацьовує не один раз, це коли в нас діапазон спускається нижче 30, по індикатору RSI, коли ми подивимося, що біточок спускається нижче 30, це також гарні діапазончики для накопичення, для усереднення своїх позицій. Це також стосується альткоїнів і не тільки біткоїна. Ось тут це також спостерігалося, коли був спуск на 25 тисяч доларів. Це все прекрасні діапазони для накопичення. Зазвичай, як ми подивимося на історію, зазвичай це формується під час якихось негативних новин, якісь воєнні військові конфлікти, і відповідно ми бачимо з вами ось такі негативні сквізи, так, негативні ось такі червоні свічки. Це, звичайно, гарні діапазончики, щоб усереднити свою позицію. Так само ось тут це було, так, тобто наглядно тут все прекрасно видно. Тому, друзі, наперед, якщо ви побачите якийсь дамп, сквіз, так, корекцію вниз, і індикатор приходить нижче 30 на денному таймфреймі, це лише прекрасний діапазончик, щоб усереднити свою позицію. Це якщо так локально вам розповісти, що відбувається і що можна очікувати найближчим часом. Знову ж таки, ось ця ситуація, якщо підключити денний таймфрейм, і знову ж я розповідаю, завтра в нас буде, точніше, сьогодні ви вже дивитеся цей відос, сьогодні в нас буде рішення по відсотковій ставки. Я очікую, звичайно, позитив. Так, і ми побачимо з вами позитивний ріст. Відповідно, у нас тут було багато ліквідацій в районі 120 тисяч доларів, і в районі 130 там багато є ліквідацій шортистів. Тому, друзі, ось ці шорти, вони будуть паливом для того, щоб біткоін продовжив свій ріст. І я ще раніше в відосах розглядав, також не буду зараз уже на цьому зациклюватися, що також були ліквідації на рівні 160 тисяч доларів. Там досить великий пул ліквідацій шортових угод. І цілком ймовірно, що зупинка наша буде наступна ось тут, якщо дійсно в нас зараз почнеться найближчим часом якийсь параболічний рух. Це буде перша зупинка по біткоїну 160 тисяч доларів. Далі ми можемо побачити з вами корекційний рух. Звичайно, це мої очікування локально. Знову ж таки, я не гарантую, що так може відбутися. Більш негативний сценарій я вам розповів.
Похід нижче 30 по індикатору RSI. Це може бути навіть біткоін оновити ось це дно в районі 107 тисяч доларів, так, зняти ще раз ліквідність, всіх налякати, підлити ще тут негативчика, якихось негативних новин. Але знову ж таки глобального сценарія, глобальних очікувань це моїх не змінює по біткоїну. Перед тим, як ми продовжимо, хотів вас попросити підписатися на мій YouTube канал. І також заходьте в телеграм-канал, в новосний канал, тому що я там розігрую криптовалюту, кожного тижня роздаю крипту абсолютно безкоштовно. Плюс ви будете для себе знати новини взагалі, що відбувається в світі криптовалют в реальному часі. Кожного дня стараємося випускати для вас актуальні новини в сфері криптовалют, тому обов'язково підписочка, друзі, всі посилання будуть під цим роликом в описі. Читайте і заходьте, приймайте участь в розіграші. Ось тут бачите, брати участь, підписуйтеся і будете мати можливість виграти криптовалюту. В кінці місяця я хочу розіграти 50 баксів в криптовалюті Aptos. Тому підписочка. Я прекрасно знаю вас, що ви любите халяву, тому, друзі, заходьте. Давайте переходити далі. Хочу вам показати, знову ж таки, повернемося до чашки з ручкою. Так, та чашка, яка формувалася також на графікові золота. І сьогодні ми бачимо з вами, як ця чашка з ручкою формується на графіку Total 3 мінус USDT. Тобто це наші ось ті з вами альткоїни, які ми з вами понакопичували. Вважаємо, що це скаміна ніяка, яка ніколи не виросте. Так? Дивіться, я вам хочу просто показати саме просте. Ми не будемо тут видумувати велосипед, не будемо там нічого лишнього видумувати. Ми просто подивимося на структуру, на закономірності. Так от, друзі, дивіться, першим ділом, якщо ми проведемо з вами ось тут таку трендову лінію, подібно як було на золотові, так? Тобто саме просте зробимо, ось так проведемо трендову лінію, то перша зупинка, дивіться, перша зупинка по індексу Total 3 мінус USDT, це буде в районі 1 трильйон 800 мільярдів доларів. Так, тобто це в районі 2 трильйонів доларів. Ми можемо з вами побачити тут якийсь корекційний рух. Але якщо підключити, знову ж таки, якщо в нас, до речі, проб'ється ось ця трендова, то відповідно це буде параболічний рух також на альткоїнах. Я думаю, ви там самі розумієте, що буде з тими альтами, які там капіталізацію мають 50-100 мільйонів доларів, вони просто улетять в космос. Не те, що там на місяць, на ту зиму, а й на Марс полетять. Тому будьте терпеливі, друзі, і щоб забрати ті самі ікси, то потрібно бути досить гарну витримку мати. Тому, знову ж таки, набирайтеся терпіння. Дивіться, якщо ми підключимо логарифмічний таймфрейм на індексу Total 3 мінус USDT, то також ця чашка з ручкою тут формується. Ось тут у нас потенціал цієї чашки. В даному випадку вихід з цієї фігури, ось тут уже в скорому часі відбудеться, вихід з цієї фігури сформує нам потенціал діапазон 4 трильйонів доларів. То ми можемо з вами побачити ріст криптовалютного ринку, а саме альткоїнів, діапазон 4 трильйона доларів. Це можемо побачити з вами підхід в ці діапазони. Тобто це чисто, якщо сформується в нас той самий потенціал. Я зараз не збираюся там затверджувати, що так 100% буде. Так, я не знаю, що буде з цим криптовалютним ринком, але я вам просто показую структуру, яка реалізувалася також на інших активах, і та, яка вже себе відпрацювала. Ми можемо побачити з вами також реалізацію такого сценарію. Якщо подивитися на денний таймфрейм, подивитися, що зараз у нас локально відбувається, дивіться, ось тут ось цими жовтими лініями позначено попередні пікові значення. Пікові значення 2021 року і пікове значення 2024 року, Total 3 мінус USDT.
Так от, друзі, ми з вами потихесенько, помалесенько, без позитиву, так, підходимо до ось цих максимальних значень. А по своїх портфелях ви поки що ще нічого не відчуваєте, так? Ви почнете відчувати, як тільки ми проб'ємо ось ці максимальні значення, ось тоді вже щось буде видно, що хоча б в нуль вже вийдете, так? Я думаю, в скорому часі ви це самі будете спостерігати. Але ось тут ще знову ж таки хочу вас попередити, що ось тут може бути у нас ще корекційний рух, тобто може бути більш негативний такий сценарій, прийти ще раз в район 800 мільярдів, так, тобто це як такий більш негативний, такий локальний сценарій. Просто хочу, щоб ви були готові, якщо у нас там буде якийсь форс-мажор або якась непередбачувана ситуація, знову ж таки будуть нам щось говорити в новинах, розповідати щось негативне, так, можемо побачити ось такий сценарій. Тому що якщо подивитися на індикатор RSI, тут також є в нас сформувався такий дівер, так, дивергенція. Хаї у нас понижуються, ось тут бачите, і хаї у нас підвищуються. Тобто можемо побачити як мінімум якийсь зброс сюди в діапазон 30, так, якусь корекційну таку хвилю на негативах, на негативних новинах, тому будьте обережні. Тобто можемо в моменті побачити ще якийсь негатив. Це якщо взагалі дивитися такий локальний таймфрейм, локальний сценарій і розповідати ось таку ситуацію. Хотів ще також сказати вам пару слів за біткоін-домінацію, що тут відбувається. Якщо згадати просто той сценарій, який я розповідаю, це у нас парабола по біткоїну розпочнеться найближчим часом, то відповідно, друзі, ми можемо з вами побачити ріст по біткоін-домінації в моменті, так, можемо деякий час побачити навіть оновлення попереднього значення в районі 66, ріст по біткоін-домінації, парабола по біткоїну, і в деякий момент часу, десь там в діапазоні 150, можливо 200 тисяч доларів по біткоїну, ми побачимо з вами уже корекцію по біткоін-домінації, але в цей час біткоін уже також буде продовжувати свій параболічний рух. І тільки після цього ми з вами можемо побачити вже основний перетік ліквідності в альткоїни, так, тобто основна вже пік може поставитися в цьому діапазоні, і можемо навіть ще й оновити попередні значення по біткоін-домінації, які знаходилися в цьому діапазоні. Так? Тобто я просто цього не виключаю, тому що цей ринок вміє дивувати, так, і негативний сценарій в даному випадку це буде ще один такий негатив. Так, перед альтсезоном буде ще одна така висадка пасажирів, які точно думають, що в цей раз буде все інакше, і альтсезону не буде. І в цей проміжок часу капітулюють, мабуть, абсолютно всі, побачивши взагалі ось такий сценарій. Але я вам знову ж таки розповідаю на майбутнє, друзі, чим вища буде біткоін-домінація в цих діапазонах, тим більший простір на хід біткоін-домінації в нас буде. Тобто більше коштів, більше ліквідності буде на альткоїни. Це ж буде для ринку на майбутнє, це буде позитив. І більше ліквідності поступить потім в альти під час уже падіння біткоін-домінації. Тому, знову ж таки, це в моменті може, звичайно, бути деякий негатив, побачити, що альткоїни знову будуть недооцінені, так, але на перспективу, на майбутнє це буде навпаки ще й краще, тому що в альти буде більше заходити коштів. Це просто вам на майбутнє, щоб ви собі розуміли, що ріст біткоін-домінації – це не негатив, це навпаки позитив, але в моменті для більшості це, звичайно, є негативним. Тому ось така взагалі думка. Переходимо давайте до наступної монети. Я вам хочу свою думку сказати. Багато хто питав за цей проект, що там відбувається з ним, так, що взагалі робити по цій монеті, можливо, це якийсь скам. До речі, друзі, пишіть в коментарях під цим роликом, яку монету розглянути в наступному відео.
поділитися своєю думкою, я постараюся це зробити. А зараз давайте переходити до монети dydx. Скажу вам своїх пару слів, пару копійок вставлю. Дивіться, друзі, ми ж набираємо з вами деякі активи в портфель, так? Я надіюся, не на всю котлету ви набираєте, так? Тобто вибираєте там 10, 20, можливо, хтось більше альткоїнів і робите свою ставку. Деяка монета в вашому портфелі під час альтсезону може мати потенціал. Не факт, що ви його, звичайно, заберете, я вам просто кажу за потенціал. Деяка монета від вашої точки входу може мати потенціал в районі 150 іксів, так, 150, тобто може мати досить гарний потенціал. Деякі монети в вашому портфелі можуть зіскамитися. Для того є слово диверсифікація, що ти не входиш в один актив з надією, що він 100% виросте. Тому що якби так було, ну ти просто реально би переживав і парився кожного дня, що відбувається з цією монеткою, а вдруг вона не виживе, а вдруг воно там раптом ще щось з нею станеться. Для того є слово диверсифікація, щоб ти не робив акцент на один актив, тому що ти, напевно ж, не знаєш, яка монета покаже ріст, яка монета покаже результат, а яка просто не доживе до альтсезону. Так от, друзі, просто якщо враховувати монету dydx, то вона також є в моєму особистому портфелі на деякий відсоток, але навіть якщо вона там не виросте, не покаже ніякого результату, в мене є інші монети, які перформлять і показують уже гарний результат. Це, для прикладу, монета sui. Та монета, яку я до сих пір жодної монетки не продав і продовжую тримати, холдити, утримувати до певних діапазонів. Діапазони я розповідав в телеграм-каналі, до яких очікую той чи інший актив. І монета dydx, робити якісь висновки зараз в цих діапазонах, я вважаю, це просто безглуздо. Коли в нас біткоін-домінація знаходиться на хаях, коли в нас не було приливу ліквідності, коли активи всі знаходяться в високій недооцінці, саме альткоїни, робити якісь висновки в цих діапазонах, ну це просто без сенсу, так? Немає сенсу ось тут робити діапазони. Якщо ви вважаєте, що цей альткоін скам, що він там не виживе, ви ж зробили якусь ставку, ви робили диверсифікацію, робили взагалі, розкинули свої кошти на багато активів. Так для чого тобі зараз робити якісь лишні дії, запевнювати себе, що та монета скам, а та не скам, і починати якісь там переливи, перезаходи, тому що я вам затверджую на 100%, що одним переливом ви не обійдетеся, так, ви почнете щось ребалансувати знову і знову. І ось ці дії лишні, я вас попереджаю, що лишні дії під час альтсезону – це саме гірше, що можна робити. Переливи, ікси на ікси і тому подібне. Якщо ти зайняв правильну позицію, вибрав для себе правильні активи, то просто сиди і нічого не роби. Так, я вже це всім розповідаю, але насправді це важко. Легко говорити, але важко робити, так? Просто сидіти і утримувати позицію. У мене також в портфелі є активи, які там скоректувалися на мінус 80, але є й ті активи, які показують там 3, в районі 3-5 іксів деякі активи показують, так, і я нічого не роблю. Тому що я зайняв позицію, я зробив ставку на деякі активи і все. Я очікую певних діапазонів ціни по кожному активові, і я не стараюся там робити якісь переливи або лишні дії, тому що ти в цих діапазонах, ось тут в цих діапазонах ти ніколи не будеш впевнений, що цей актив скам, чи він там мертвий, не мертвий, тому що розробники і маніпулятори, які там набирали цей актив весь цей проміжок часу, Вони, відповідно, будуть робити тут тільки негатив. Так? Ти ж маєш це усвідомити, що тут буде тільки негатив в цих діапазонах. Так? І ти, напевно, не знаєш, що ця монета дійсно може піддатися маніпуляції і побачити її там вище 30 або 60 доларів. Так? А якщо вона буде в цих діапазонах на альтсезоні, що ти будеш потім робити? Тобто я вам просто кажу, як правильно діяти на цьому ринку і не піддаватися емоціям, не піддаватися тому, що ви чуєте в новинах, так? Тому що іноді новини створені для того, щоб просто маніпулювати більшістю, а задача крупного капіталу зробити так, щоб більша циркуляція монет, тобто вся циркуляція монет, яка є, відібрати. Для того створюється ось цей негативний шум, негативні новини в зоні набору, в зоні накопичення. Так? А в зоні розподілу буде тільки позитив. Будете чути тільки позитив, якщо, звичайно, монета дійсно там виживе і доживе до того самого альтсезону. Тому, друзі, я вам наперед кажу, щоб ви робили менше дій і особливо робили менше дій під час росту, тому що ви 100% просто, як показує практика, як <laughs> показує мій досвід, друзі, чим менше дій, чим менше ти там собі щось видумуєш велосипеда, тим краще будеш мати результат. Тому запам'ятайте це собі на майбутнє. Вибрали актив, все, сиди, не дьоргайся, так? Вибрав позицію, все, довірся ринкові, дай ринкові зробити свою справу. Є за що накопичувати, є там за що усереднювати, продовжуєш накопичувати, продовжуєш набрати позицію. Все, що здається робити, це в цьому ринкові 99% часу, це просто очікувати і довіритися ринкові. Тому ось така взагалі рекомендація для новачків. А зараз, друзі, якщо вам сподобалося, то підписуйтесь на мій YouTube канал, заходьте в телеграм-канал, вигравайте криптовалюту, я буду скоро робити розіграш наступний. Дякую вам за перегляд, дякую за коментарі і до зустрічі в наступних роликах.